Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про конструктивні прибавки. Форма та розміри одягу дуже різноманітні і залежать від виду та призначення одягу, функціональних, естетичних, експлуатаційних вимог та моди. Зручність під час конструювання одягу визначається його антропометричною відмінністю формі, розміром тіла людини та характеру рухів, які найчастіше виконуються. Одяг не може бути точною копією тіла людини. Та частина тіла, де одяг прилягає щільно, називається опорною поверхнею. Нижче опорної поверхні між одягом і тілом утворюється повітряний прошарок, який забезпечує вільне дихання та рухи, створює об'ємну форму одягу відповідно до конструктивного оформлення та зручності. Тому одяг виготовляють більшим за розмірами тіла людини. Різниця між розмірами одягу та відповідними розмірами тіла людини називається прибавкою. Прибавка на вільне облягання складається з технічної прибавки, забезпечує вільне дихання та рухи, а повітряний прошарок регулює теплообмін, та прибавки на декоративно-конструктивне оформлення одягу. Щоб спростити розрахунки, використовують сумарну прибавку на вільне облягання. Прибавка позначається буквою П. Наприклад, прибавки до мірки напівобхват грудей третій – це П Г, прибавка до мірки напівобхват талії – це П Т, прибавка до напівобхвату стегон – це П С, прибавка до обхвату плеча – це П О П, прибавка до ширини грудей першої – П Ш Г перше, прибавка до ширини спинки – П Ш С. Величини прибавок на вільне облягання наведені в таблицях. Визначають тільки ступінь прилягання на відповідних ділянках. Для зимових та утеплених виробів зазначені прибавки відповідно збільшують. Ширину рукава характеризує величина прибавки до обхвату плеча. Як ви бачите, наведені збільшення величини не постійні і залежать від багатьох факторів – напряму моди, виду виробу, структури, тканини. Їх необхідно застосовувати для побудови викрійки основи кожного виду виробу – сукні, жакета, пальта для кожного ступеня прилягання – прилеглого, середнього, вільного. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.